Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні вже 5 жовтня, і я під'єднуюсь до вас пізно вночі, щоб показати свої нові іграшки, дуже цікаві. Цей тиждень був присвячений в мене ексклюзивним, гарним, великим іграшкам. І я хочу встигнути вам все показати, тому що завтра в мене ярмарок довгоочікуваний. Дуже чекала цього дня, дуже старалась і готувалась до нього. І сподіваюся, що мої результати <laughs> будуть. Сподіваюся, що я не дарма це все робила і готувалася. Завтра буду вам знімати багато цікавого відео. Буду ділитися з вами своїми емоціями. Цей тиждень був в мене знов насичений. Знов я лінувалася до вас під'єднуватись, бо намагалася багатенько всього встигнути. І ще дуже гарні, цікаві події в мене були стосовно походу в ліс. Нарешті в нас розпочався сезон грибів, і в цьому році їх дуже багато. Я просто не можу сидіти вдома і пропустити цей сезон, тому що всі збирають, всі виставляють фото, відео, щоб показати свої крутезні збори грибів. Великі кошики, великі ведра. То й ми теж собі пару разів виїжджали на грибочки, позбирали смакоти, вже і намаринували, і наварили, і наморозили, і нажарили з картоплею. Ну, в общем, це кайф. Дуже мені подобається, але також я встигла гарненько і попрацювати. Тож, хочу вам показати декілька своїх робіт. На цьому тижні я зв'язала три великі іграшки з плюшевої пряжі. Перша іграшка була ось така гарнюня собачка, спанієлька. Також ці схеми я знаходжу в телеграм-каналах. Це, думаю, не важко буде зробити, але якщо комусь буде цікаво і хтось теж захоче зв'язати таку гарнюню, ну, то я можу теж поділитися схемкою. Ось така красунечка. Очі в неї блакитні, з блискавкою. Також приклеїла їй вії. Ось такі гарні. До речі, досі тренуюся, як кріпити ці очі трапеції. Щось мені це складно дається, в мене немає спеціального приладу для цього, і я це роблю з подручними матеріалами, скажімо так. Звичайний молоток і така трубочка в мене металева. І це роблю. І все одно в мене не вистачає сили. Ось це око я нормально зробила, а це, бачите, трошечки якби не до кінця.
Ну, сподіваюсь, це не дуже іспортить цю іграшку. Така утяжка в неї цікава. Також я трошечки затонувала їй носик і тут мордочку. Вушка я зробила з пряжі коала. Хотіла зв'язати, я бачу цю іграшку в інших кольорах. Так, хотілося б, щоб іграшка була сама собачка світленька, а вушка такі руді. Але в мене не було підходящої пряжі. Була тільки така, і я підібрала в тон цієї коали, підібрала плюшку Dolphin, ні, це... Так, це Dolphin Baby, правильно. Ось така вона цікава. Хвостик в неї. До речі, вперше я робила кріплення, ніжки я робила їй на шплінтах. Вперше я робила таке кріплення. Дуже мені сподобалось, вона вміє сидіти, вміє стояти. Навіть в мене вдавалося її поставити, і вона самостійно стояла. Зараз не знаю, чи не виходить. Так, а ручки я зробила на нитяному кріпленні. Голову прийшлось мені пришити, тому що в мене не було такого діаметру шплінта. Цікава собачка, дуже мені подобається. Сподіваюсь, знайде свою або свого власника. Ось така гарнюня. Наступна іграшка в мене народилася, це самий веселий, самий крутезний звір, який є. Багато хто полюбляє цих кумедних створінь. Я сподіваюсь, ви вже здогадалися. Дуже кумедні, дуже навіть мем є такий з цією істотою. <laughs> І це такий крутезний, дуже веселий, шебушний такий єнот. <laughs> Ви тільки подивіться, це просто чудо. Я в нього закохана. Він такий прям в мене вийшов, ну просто. Такі очі. Прям так і хоче щось набешкетувати. <laughs> Ось такі лапки в нього гарні. Ну, справжній такий бешкетник. <laughs> Очі зелені. Вишила йому такі білки глаз, так, носик в нього. Такий шикарний хвіст. Це я в'язала з Dolphin Baby пряжі, а оформлення це робила з Alize Softy. Вушка тут, мордочка, ручки, ніжки і хвіст. Тут всі деталі пришиті. На шплінти я його не садила. Зріст, до речі, якщо так приблизно, поміряю.
20, майже 30 сантиметрів, 28. Така величенька іграшка вийшла. Такий кумедний єнотик. Ось так його тут посаджу. Нехай він виглядає. <laughs> Наступна іграшка – це просто космос. Теж я прям дуже задоволена, що я її зв'язала. Я вже давно мріяла, давно в мене була така ідея. Я шукала схеми, в мене дуже-дуже багато схем різних збережено в Телеграмі, в телеграм-каналі. Я шукала і знайшла і дуже такі складні схеми цієї героїні, і більш такі легенькі. І обрала зв'язати так, щоб встигнути все, обрала зв'язати цю героїню, цю казкову героїню саме з плюшевої пряжі. І ця іграшка, до речі, піде у проєкт, як остання така лялька, в проєкт «Осіння лялька» з Оленькою Дібриною. Ми в'яжемо. Зараз у нас ще є час, термін до 10 жовтня прозвітувати, але я сподіваюся, що я випущу окреме відео. Сподіваюсь, дуже сподіваюся, що це станеться, так і буде. І хочу вам показати дуже таку кумедну і цікаву іграшку Бабка Йошка. <laughs> Це просто, я не знаю, ну це кохання. У мене син як побачив її, сказав, що мама, не продавай, пожалуйста, будь ласка, не продавай. Ось така крутезна Баба Яга. До речі, в мене на ярмарках дуже часто її питають, а у вас є Баба Яга? <laughs> А я оце в перший раз її зв'язала, таку героїню. В неї така метілочка. Ходила в ліс, щоб назбирати гілочок і зробити таку справжню метлу. Ось така в неї ступа. Тут ще по схемі мали бути грибочки, мухоморчики, але я вирішила не робити. Мені так подобається. Так, ступа і така красуня. В неї такі тапочки, сукня, фартушок. Цей зубик такий кумедний, мені <laughs> дуже подобається. Цю бородавку вже я вигадала її, вирішила зробити. До речі, по схемі вона йде з іншими очима, з такими з блискавками трапеції. І вона дуже-дуже мила по схемі. Але я вирішила зробити її більш натуральною. Настояща Баба Яга, вона, мені здається, з такими очами випуклими. Така бух, бабайка. <laughs> З таким. Такі волосся. Це пряжа невідомого походження. Мені колись віддали тут в Польщі. Дівчина узнала, що я в'яжу гачком, і вирішила мені подарувати пряжу. І це таке букле.
Мені здалось, дуже гарно підійде для волосся, таке фіолетове, знаєте, як бабушки наші фарбують волосся, сиве волосся в такий фіолетовий колір. <laughs> Оце в мене така бабуся. Бабуся Ягуся. Дуже крута. Така гарна. Тут навіть горб в неї є. Вив'язувала все натурально. Все так, як є в житті. Ось така красунечка. Так вона стає в ступу. Ось така красуня. Напишіть мені, будь ласка, як вам така лялька? Як вам вона сподобалась чи ні? Може, щось би ви додали до неї, там ще якийсь аксесуар. <laughs> Напишіть мені свою думку, буде дуже цікаво почитати. Ось така красуня. Так, її покладу, щоб її було видно. От, як би так. І так не видно. І так не видно. Ось так. Ще встигла доробити, в мене були, це іграшки вже з напівбавовни підуть далі. В мене були в недов'язах жирафіки довгов'язи для маленьких діточок. Вони безпечні, у них все вплетено, ну, вв'язано, немає пришивних деталей, ну, окрім вушок. Вушки і ріжки то я пришивала. Очі вишиті. І це жирафіка я робила у виді брязкальця. Брязкальця. Дуже такі вони прикольні і користуються попитом. Це один жирафік. І ще два я вирішила зробити по-іншому очі. Щось мені не дуже подобається ось так вишивати, тому що дуже часто в мене буває, що одне око я вишью гарно, а інше виходить не так акуратно. Я з тим мучаюсь, постійно переробляю, тому я вирішила зробити очі по-своєму і вишити їх ось так. І мені дуже сподобалась ця ідея, такий варіант оформлення очей. Ось так. І мої рідні теж сказали, що так краще виглядає так жирафік більш так по-мультяшному. І так, цей жирафік не брязкальце просто, а цей брязкальце теж. Грімілочка тарахтілочка, щоб діточкам було цікаво бавитись, тягнути їх до рота, <laughs> гризти, і щоб прорізувалися зубки. Так. Зараз я трошки приберу і покажу вам ще декілька своїх робіт. Це вже Теж іграшки, підвіски, брелочки, які я давно мріяла зробити цілу серію. І ось два варіанти іграшок з моєї колекції майбутньої вже готові. Зараз я вам їх покажу. До речі, дві іграшки з цієї серії я вам вже показувала в минулих відео. Це ось така підвісочка бджілка з ромашкою. Ось така гарнюня. І ось така бджілка з соняшником. Дуже гарненькі, вони мені дуже подобаються. Цікава ідея повісити собі на сумочку або на рюкзачок, або в машині. Ну, щось так вигадати можна. Такі гарнюні. І ще в мене з'явилася ціла серія. Ой, трошки переплуталась. Ціла серія космонавтів. І космонавти не просто космонавти, а кожен зі своєю планетою. Ось такий космонавт з Луною. До речі, це я сама вигадувала схему, сама в'язала такі планети. Навіть можу зробити МК, майстер-клас на каналі. Якщо вам буде цікаво, то напишіть мені, і я зроблю. А майстер-клас космонавтів я знайшла теж в інтернеті у вільному доступі. Ось такий гарний космонавт з Луною. Також зробила космонавта ось такого гарного з землею. Землю я вив'язала просто круг, такий шар, і зробила вишивку. Наступну хочу зробити вже вив'язати це все жакардом. Дуже мені подобається така незвична іграшка, цікава. І наступний космонавт у мене дівчинка. Дівчинка з Сатурном. Для Сатурна я використовувала пряжу секційну Jeans Crazy, чи якщо я не плутаю щось, як називається пряжа, можу помилитися. Вважаю, що вийшло дуже гарно і дуже схоже на справжню планету. Ось така підвісочка.
Ось такі гарні в мене результати. Космонавти. У мене ще є декілька заготовочок, і вони чекають на свою чергу. І фінальна праця за цей тиждень. Теж підвісочка, і їх я мрію нав'язати дуже багато, тому що вони прям викликають ефект просто вау. <laughs> І це ось такий в мене з'явився крутезний стіч. Стіч у вигляді брелочка. Брелок або підвіска. І він просто неймовірний. Я прям, не знаю, я б сама собі такого хотіла повісити на ключики. Ось такий гарнюня. В мене ще один є в заготовці, але я його не встигла доробити ще трошки, бо з ним праці багато. Вив'язати цей жакард, вив'язати всі дрібні деталі, вушка, все пришити, все тут пришивне, носик теж пришивний, очі зробити, вирізати, приклеїти. І він, до речі, в мене був, очі клеїлись цілу ніч. Я замотувала так нитками, приклеювала, щоб все надійно було і нічого не відставало. Дуже мені подобається така гарнюня іграшка. Думаю, що після сезону ярмарок, коли вже він закінчиться, то я буду нав'язувати гарні, дуже гарні, цікаві іграшки, щоб в інтернеті теж користувалися попитом. На цьому буду завершувати своє відео. Дуже сподіваюся, що з наступного тижня буду під'єднуватися більш регулярніше і показувати вам багато цікавих новин і цікавих відео. Бажаю вам всього самого найкращого, бажаю вам гарного настрою і плідних, творчих, насичених днів. Не опускайте руки, і нехай все в житті у вас буде добре. Пока-пока!